Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі Французьке в'язання. І мене звати Таня, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні буде <laughs> таке трошки відео в стилі маски-шоу. Перш за все, перед тим як ми почнемо, я хочу вас привітати з наступаючим новим роком, з минулим Різдвом. Сподіваюся, що ви провели дуже гарний вечір у родинному колі, що ви отримали багато подарунків, якщо ви їх отримуєте на Різдво. Ми отримуємо подарунки на Різдво, але в нас така, скажімо, є в сім'ї традиція. Ну, нам може мати мого чоловіка подарувати якісь там кишенькові гроші, скажімо так, або якісь подарункові карти в магазинах, які нас цікавлять. А взагалі ми вкладаємо гроші більше у святковий стіл, ніж у подарунки. Подарунки даруються тільки для Адель, і, до речі, цього року ми їй вже оголосили, що Діда Мороза, в Франції він називається Пер Ноель, тобто Татко Різдво чи Татко Різдва, не знаю як, а ми їй оголосили, що його не існує. Я знаю, можливо, ну, дехто якби мені каже, що це дуже зарано, їй буде ось 8 років, але я вважаю, що ні, не зарано, тому що, знаєте, у Франції є така традиція, діти десь у жовтні місяці вони отримують різні оці каталоги із іграшкових магазинів, і вони починають складати свій список подарунків для цього Пер Ноеля, що вони хочуть на Різдво отримати. І дітки, ну, наприклад, Адель зараз уже вміє писати, але вона все одно по традиції вирізає ці картинки, щоб він там часом нічого не наплутав, клеїть їх на листку паперу і ніби як відправляє листа. І ви знаєте, коли я дивлюся на те, <laughs> що вона там клеїть, я просто якби говорю чоловіку, давай вже їй скажемо, що його не існує, просто для того, щоб дитина розуміла, подарунки мають бути все одно так. Я не з тих, хто там дарує, як ви знаєте, тільки якісь корисні речі. Я вважаю, дитина – це дитина, потрібно якісь іграшки дарувати, щоб це просто було для задоволення.
Але все ж таки мені хотілося їй показати, що подарунки вони падають не з неба, що їх хтось купує і що це коштує грошей. А гроші вони також не падають з неба. Тож, в принципі, вона це сприйняла якось нормально. Тобто, ну, я думаю, що в неї вже були якісь підозри, тому що коли вона була якби в дитсадочку, там ще всі маленькі дітки, вони в це вірять. А коли вже якби переходять у початкову школу, то все одно старші діти, які вже там ближче до середньої школи, я думаю, що вони там вже на перервах якби <laughs> все пояснюють, хто там існує, хто не існує. Отже, у нас було багато подарунків для Аделі, ми якби собі, тобто в нас, скажімо так, два святкових столи є, тобто 24-го ввечері і 25-го вдень. І ну, тобто ми собі організували і вечерю, і обід, і, в принципі, подарунків ніяких ми один одному з чоловіком не даруємо вже багато років. І привітала вас із святами. І тепер давайте перейдемо до нашого гумористичного випуску <laughs> на моєму каналі. Взагалі, сьогодні зранку, в нас сьогодні п'ятниця, 29 грудня. І взагалі, коли я прокинулася зранку, побачила новини України, мені взагалі не хотілося знімати відео, і я думала, що я це відео знімати і не буду. А я поговорила з мамою. У мене, знаєте, ще такий мандраж прокидається, коли я бачу всі ці прильоти, і я починаю мамі дзвонити, ми з нею спілкуємося по скайпу. І мама, як той, вона в мене стіпашка ще той, і вона буває, якби там не чує, що я їй дзвоню, тобто телефон в неї не завжди так під рукою, як це, наприклад, у більш молодого, скажімо, нашого там покоління. І я їй дзвоню, і в мене починається такий, знаєте, мандраж, мені починає бути страшно, що там сталося. Ну, менше з тим, коли я побачила ці всі новини, мені якби вже не хотілося ні знімати відео, нічого. Але потім я себе, якби, знаєте, я попила кави, я пішла, <laughs> поприбирала в собаку загоні, і все-таки взяла в себе в руки і вирішила, що трошки і себе розважу, і, можливо, і вас. І взагалі така думка була не знімати цей звіт у жакардових історіях, тому що, як ви бачите, оце <laughs> моя жакардова історія, це повний провал, це взагалі якби капець-капецний. А коли я закінчила цей светр, ну, почнемо так, трошки з кінця, але по порядку. Я вам казала, що я в ньому їздила в Париж, коли я їздила туди в наше посольство, щоб замовити закордонний паспорт, і мене цей светр дуже гарно зігрівав, але тоді я його буквально з Ну, відразу з конвеєра зняла зі спиць у вівторок і тоді в середу їхала. Він був не попраний, нічого, і він був, так, я бачила, що він був оверсайз, але, в принципі, це було окей, як кажуть французи. Тепер я його попрала, і я бачу, що це далеко, далеко не окей. А справа не в самому жакарді, справа саме в пряжі. І якби виходить, що мораль цієї байки: треба в'язати жакард саме із <laughs> пряжі, яка для цього підходить. Я нагадаю, що я в'язала цей светр з цієї пряжі, це Drops Soft Tweed. Це дуже класна, в принципі, пряжа. Тут на 50 грам 130 метрів, 50% це вовна, 25 альпака і 25 віскоза. І я не знаю, що так сильно пливе. Мені здається, в принципі, альпака вона трохи пливе, але, наприклад, в тій самій пряжі Drops Lima я ніколи не бачила, щоб воно так сильно розлазилося. Мені здається, що це саме це поєднання альпаки і віскози, що... Тобто, бачите, я от зараз, коли я його тільки дов'язала, оцей комірець, він ще був десь отак, от, скажімо, при шиї. Тепер я ось його наділа. Я зараз вам ставлю фотографії, вони дуже такі домашні, тому що робила фотографії Адель. Але це просто, щоб вам дати таку загальну картину цього светра. Якщо я от зроблю отак, ви бачите, що ця горловина, вона просто падає на шию. Рукава також, я вам показую, ось такі вони, я не знаю, чи ви їх бачите, тобто оця резинка, вона взагалі нічого не тримає. Я цей светр буду просто носити вдома, і те мені щось треба, напевно, придумати з цією горловиною, щоб воно якось хоч трохи сиділо. Але взагалі, якщо спочатку розпочати, щоб зробити такий повний звіт, це спільний проєкт, цей светр в'язався в спільному проєкті, який організувала Таня, Ліля і Оля, і я залишу посилання, звичайно, що на їхні канали. У нас був також чат у Телеграмі, але я дуже люблю приймати участь у спільних проєктах, але я просто фізично не встигаю слідкувати, наприклад, за чатом, так само, як і чати в Оленки Буганової до її спільних проєктів, я приймаю участь і в шаленому тижні стартів, я приймала участь один раз у магічному кубику, але я просто фізично з роботою, з домашніми якимись справами я не встигаю писати, але деколи, коли я продивлююся, наприклад, стрічку, то, наприклад, в жакардових історіях я бачила такі вироби, що це просто, знаєте, вищий пілотаж у дівчат, деякі навіть в'язали інтарсію, дуже-дуже гарно, просто, ну, неймовірно. Я роблю цей звіт, скажімо так, просто, якщо чесно, я спочатку думала, я не буду навіть позоритися. Але я думаю, в мене в'язальний канал. Я, в принципі, ніколи не казала, що я просто там майстриня золоті руки і взагалі можу зв'язати все, що завгодно. Ні, і тим більше, ну, скажімо так, я, в принципі, можна сказати, і навіть і починаюча майстриня, тому що в'яжу я так не сильно, щоб давно, і якихось там карколомних технік, <laughs> я ними карколомними цими техніками не володію, я просто в'яжу для душі. І думаю, чому мені вас стидатися? Ми всі тут зібралися не тільки для того, щоб подивитися на якісь успішні роботи, а й на те, щоб подивитися на якісь провали і зробити для себе якісь висновки. Я взагалі не вважаю, що ця робота прям зовсім провальна, тому що жакард мені тут подобається. Звичайно, що його не видно, я тут ще нацепила мікрофон, але він дуже класний. Мені здається, якби я в'язала цей светр з пряжі, наприклад, Ліма, він би вийшов у мене набагато краще. Отже, це светр в'язався у спільному проєкті «Жакардові історії», і в'язався він по опису, який називається Fallow. Там цей светр в'яжеться також із жакардової, із твідової пряжі, але якась вона мені зовсім там невідома. Але я з цією пряжею потрапила в щільність і вирішила, що зв'яжу з цією. По-перше, можливо, він би цей светр вийшов би і набагато краще, якби я в'язала його хоча б на два розміри менший. Але я ж потрапила в щільність, я в'язала якби розмір у розмір. Навіть не так, я в'язала на один розмір більше, ніж потрібно було, тому що у описі заявлено, що цей светр має бути, в принципі, так, з мінімальною, скажімо, свободою облягання, там було щось 10 сантиметрів. Я взяла той розмір, що трошки більший, щоб в мене було десь, там, здається, 15 чи 18 сантиметрів, але тут вийшло всі 30, мені здається. Тоді, мені здається, друга, якби, така особливість пряжі, що та, яка використовувалася в описі, вона більше тримає резинку, ніж ця, тому що отут на манжетах саме там дуже прилягає манжет саме до руки, і воно виходить ніби такий трошки ліхтарик. Ця ж пряжа резинку взагалі не тримає. І я не знаю, от як вам сказати, просто проблема була в цій пряжі. Вона взагалі не підходить, по-перше, для жакарду, хоча жакард в ній лягає, в принципі, нормально. Вона, скажімо так, навіть не те, що вона не підходить для жакарду, вона вимагає якогось особливого підходу, тобто якихось більших розрахунків. І, бачите, в мене було два навіть зразочки зв'язані. Один був зв'язаний лицевою гладдю, а один я в'язала колись, я пам'ятаю, я його десь знайшла, і знову ж таки він у мене десь так тепер в шафі і валяється. Я хотіла з цієї пряжі в'язати оці светри, дуже були популярні десь років два тому, з листями кучинелі. І я зв'язала була зразок, бо в мене є одна книжка, де є ці листочки кучинелі. Я зв'язала була зразок, і я попрала обидва зразки просто руками, і вони нічого, вони взагалі якби не змінилися. Тобто отут от пряжа дуже сильно бреше, зразки дуже сильно брешуть, і ти в'яжеш виріб, а потім виходить не те, що мете. Тому що отут, я вам кажу, я коли навіть, ще один момент, коли я попрала, тобто коли я вив'язала цей светр, я побачила, що він трохи оверсайз, і я думаю, покладу його на трошки вищу температуру, тому що я вам казала, в мене коли машинка, включаєш відразу її на режим вовна, там автоматично стоїть температура 40 градусів і віджим 600 оборотів. І я зазвичай знижую температуру до 30 градусів. Тут я вирішила залишити на 40 і навіть поставила на 800 оборотів, в надії, що <laughs> трохи він підсяде цей светр. Але ні, коли я його просто виняла з машинки, я побачила, що це просто, ну, такий чохол на танк, навіть можна сказати, на Боїнг. І я зрозуміла, коли я все розклала, що це буде дуже-дуже велика річ. І сказати, що я засмутилася, так, я трохи засмутилася, тому що я в'язала цей светр у спільному проєкті, і мені здавалося, ніби, знаєте, якось, ну, я кажу, трохи ніби як соромно вам це показувати, що в мене нічого так, ну, не вийшло, тим більше, що всім дуже подобалися ці олені, і мені вони дуже подобаються, але от я кажу, можливо, я взагалі не люблю в'язати одне й те саме, але, можливо, все-таки, що я повторю цей дизайн, але, наприклад, у Drops Lima, бо так то ні. Що стосується самої пряжі, вона мені дуже подобається. Незважаючи на те, що в ній є альпака, я зараз просто вдягнула футболку, тобто от у мене голі руки, так, і вона не колиться. От як для альпаки, вона дуже така м'яка. Але До неї треба якийсь підхід. І я, якщо ви пам'ятаєте, в якихось покупках показувала, що я купила 6 моточків такого морквяного кольору для того, щоб зв'язати кардиган для Адель. Я його хочу розпочати в'язати саме у січневих стартах. І я думаю тепер, як його в'язати, тому що по оцих зразках, ну, тепер у мене є великий зразок, я розумію, що треба якось це все перераховувати, і сама більша проблема — це з резинками. І я думаю, що резинки на цьому кардигані для Адель, а ця пряжа взагалі, от виробник Drops, він рекомендує спиці номер 4, і я в'язала її на спицях номер 4. Я вважаю, що для лицьової гладі ця, ну, спиці номер 4, вони ідеальні, але для резинки ви не можете взяти спиці, наприклад, 3 або 3,5. У мене це 3,5. І навіть тут на рукавах я вам казала, що я починала з 3,5, потім 3,25 брала і 3. І мені здається, що для Адель я буду просто на резинки брати спиці номер 2. От реально номер 2, і побачимо, можливо, я і той у мене кардиган не вийде, але я все-таки хочу вижати максимум з цієї пряжі, тому що вона мені тактильно подобається і подобається саме оцей аспект твідовий. Тож мені все-таки хотілося б якось, і тим більше, що я купила, скільки там, 10 чи 13 мотків, 13, здається, мотків сірого кольору, і мені дуже хотілося мати кардиган з цієї пряжі, але мені реально перед тим, як в'язати якусь знову таку велику річ для себе, треба потренуватися <laughs> на менших, щоб зрозуміти, саме знайти цю золоту середину, як в'язати цю пряжу, <laughs> як її прати і так далі. Ну, менше з тим, отаке невеличке в мене сьогодні відео вийшло щодо цього светра. Ну, буду я носити вдома, що робити, як я вам і казала, я його не приміряла в ході в'язання, тобто як буде, так і буде, я собі думала. І мені здається, навіть якби я його приміряла, то все одно от по пранню вийшло, що воно зовсім, ну, якби набагато він більший став навіть, ніж до прання. Це дуже, прям дуже великий оверсайз. Мені здається, що по цьому опису, навіть якби я в'язала не на свій той розмір, який рекомендувалося, а ще на два менших розміри, то тоді, можливо, він би вийшов би саме таким, який би він мав би бути. Так що отакі справи. Це в мене був невдалий досвід у спільному проєкті, але я дивлюся, от, хоча б дивитися на роботи інших, це вже дуже сильно надихає, це надихає настільки. Мене не відвернуло від жакарда, тому що саме жакард мені сподобалося в'язати. І зараз у мене на 2024 рік просто величезні плани щодо жакарду. Ви знаєте, я купила і книжки Лінки Нойман, і вже купила нову пряжу для того, щоб в'язати жакард, один із жакардів по одній з книжок.
Тож тут проблем немає, і навіть мене від цієї пряжі не відвернуло, тому що, як я вам кажу, мені хочеться знайти до неї підхід, але все-таки якесь невеличке розчарування під кінець року в мене таке є, і я думаю, що саме через це розчарування в мене пішов якийсь трохи нев'язун, тому що зараз я на цьому тижні у відпустці, і я взагалі, я дов'язала шкарпетки для своєї начальниці, я вам казала, я їх подарувала, вона просто була в захваті. Вона завжди от каже, що в неї вона дуже така мерзлячка, і вона каже, боже, це такі прям класні. Вона спочатку подумала, що я їх купила, а потім, коли я сказала, що я їх зв'язала, то вона просто ще в більшому захваті була, тому що в них там зв'язати шкарпетки навіть лицевою гладдю, це вже такий там подвиг, який дорівнюється до героїв Франції, я не знаю, а щоб зв'язати ще якимось візерунком, то тим паче. І от коли я потім попрала цей светр, <laughs> у мене все якось опустилося, і мені все, нічого не хотілося більше в'язати. І я просто цей тиждень відпочивала, і я дуже багато читала. Я знову повернулася до читання, і от мені просто хотілося... Я, напевно, місяців 2 чи 3 взагалі нічого не читала. А тут я за тиждень прочитала вже, дочитала дві книжки, які в мене були покинуті, і прочитала вже дві інші книжки. Тобто просто мені хочеться відпочивати, тому що я знаю, що я от зараз 2 числа вийду на роботу, і в мене потім відпустка буде аж коли це вона в мене буде? В липні місяці. Тобто мені треба буде 6 місяців просто працювати, не відходячи від каси, як той казав, і мене це, знаєте, уже якби морально трохи придушує, і через те, от я кажу, мені просто хочеться нічого не робити, отак от. Але я вже готуюся, <laughs> тим не менше, я готуюся до стартів січня. Я вже бачила, Оленка випустила відеозапрошення, треба надіслати їй повідомлення, що я буду приймати участь у стартах, і я дуже чекала також бінго на 2024 рік, також буду приймати участь. Так що отакі справи. Я вас ще раз поздравляю із усіма минулими святами, і з наступаючим Новим роком. Будемо сподіватися, що цими днями все буде тихо, що ми зможемо зустріти Новий рік в мирі і спокої, що цей рік нарешті нам принесе довгоочікувану перемогу. Тож кажу вам всього найкращого в колі родини, зустріти Новий рік і побачимося вже у 2024.